До речі, чергову заяву видав хто? Представник Міністерства закордонних справ Росії, багаторічний дипломат із багаторічним досвідом гоп-дипломатії Сережа Лавров, Сергій Лавров вийшов із черговою заявою і розповідає, що, цитую його повідомлення, цель гибридной войны Запада против России – окружить и превратить в страну изгоя. От так от вже я проводять спецоперацію. Те, що ви провели, самі все зробили, щоб з вас зробили страну изгоя, це чомусь в голову не вкладається Лаврову, і тепер він пояснює, що якісь спеціальні е, хочуть в санкційні лещата за, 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 запхати Росію і притиснути. Власне, у нас є одна із заяв міністра начебто закордонних справ Російської Федерації, яка поки що існує, Сергія Лаврова.
Попытки изолировать Россию провалились. Это вынуждены признать и наши недруги. Утвержденный президентом внешнеполитический курс на твердое отстаивание национальных интересов при одновременной открытости для широкого равноправного международного сотрудничества доказывает свою эффективность.
Ну, аналогічно і як пропагандистам, так само і Лаврова вже все важче і важче розповідати. Бо дивіться, він нахилений, змучений, начебто борозди мідівської не псує, але складно. До цього мав, як відомо, турне по Африці, шукав там союзників і розповідає тепер, що Росія може існувати ізольовано від Заходу у цьому цивілізованому світі. Напевно, за приклад беруть Північну Корею.
Ну, вже знаєш, раз говоримо про оте їхнє російське міністерство закордонних справ, то давай поговоримо ще про м- речницю їхню Марію Захарову, яка вилізла із черговою заявою, ем, на цей раз про річницю війни, яку вони в себе там на болотах вперто називають С В О. Как думаете, питається Мария Захарова, сколько режим Зеленского тратит на то, чтобы достойно отметить годовщину С В О? Концерты, выставки, перформансы с инсталляциями по всему миру. Миллионы и миллионы не гривен. Ну, по-перше, немає на території України С В О, є тільки війна Росії проти України. Ніякої спеціальної воєнної операції не признає ніхто в цивілізованому світі, крім Росії, так, і, можливо, крім кількох союзників Росії, які останнім часом намагаються відхреститися від цієї держави. Це по-перше. А по-друге, от рік уже минає, а росіяни, вони все бавляться, знаєте, у таких от дурачків. Роблять вигляд, ніби вони не розуміють, що відбувається. Роблять вигляд, ніби ах так, це тут зовнішнє управління і всяке таке. Вони не розуміють, що виставки і перформанси по всьому світу це не Володимир Олександрович організовує, це організовують небайдужі українці, які там перемагають, наші дуже великі Друзі, так, всіх, кому не байдужа доля України і всім, кому не байдужа перемога України, яка обов'язково настане, але до цього треба докладати максимум зусиль. І люди в усьому цивілізованому світі зараз намагаються це робити, так, шляхом різних акцій, аби знову ж таки знову і знову привертати увагу до того, що відбувається на території України. Але росіяни, вони такі, типу, а, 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 що, а чому це? А чому це там влаштовують якісь акції на підтримку України? Це все корупція. Яка корупція, дорогенькі? Це...
Ну, мене просто дивує, чому речниця Міністерства закордонних справ Росії займається питанням якимось витрачання бюджетів когось на якісь перформанси. Це не твої гроші і не твоя проблема.
А, а про що, про що їм ще говорити? От скажи, от, ну...
Власне, ну, тобто це як було із Олічкою Скабєєвою, яка в себе в телеграм-каналі, коли відбувалося турне Володимира Зеленського по цивілізаційній Європі.